Зараз я тобі буду казати популярні аніматорські слова, які розуміємо тільки ми в цій сфері. Мені цікаво, як ти будеш транслювати це слово, а можливо, ти вже будеш знати значення.
А ну.
Перше слово – це твістинг.
Ну, це, мабуть, гра в Твістер?
Ні.
Ні.
<laughs>
Навіть не знаю, що сказати, що це таке, але я знаю схоже по звучанню слово.
Яке? <laughs>
Можна я не буду це озвучувати?
Твістинг – це такі довгі кульки, з яких ми крутимо фігурки. Що таке ракетка?
А. Ну, це щось таке топове.
Ні.
Ні, не знаю. Не знаю.
Давай підказку, це в бульбашках використовується.
Мабуть, якась штука, яка робить великі бульбашки.
Ну да, це, це по факту така конструкція, яку ми макаємо в розчин, і потім виходить з неї бульбашка. І слово split cake.
А, все, все, зрозуміло. Пліт і кейк, якийсь торт класний з різних частин створений, чи як?
Так, це з різних частин, але це не торт.
Ну, тоді не знаю.
Це така фарба аквагримерська. Є звичайні фарби, просто вони круглі, а split cake там, де в ряд куча фарб.
А знаєте що? Знаєте?
Остання двіжуха. Це не буде слово, це буде рух аніматорський, який ми використовуємо в цій сфері. І для чого?
Ну, давай. Тише, громче.
Да.
Да, це просто. Друзі, підписуйтесь на цей канал, тому що пропустите багато цікавого та інтересного.